Справжня трагедія в селищі Калинів на Львівщині. Там жінка виштовхнула з вікна багатоповерхівки дев'ятирічну доньку, а згодом сама вистрибнула за нею. Зараз обидві перебувають в реанімації в важкому стані. За їхнє життя борються медики. Сусіди родини кажуть, жінка раніше вже намагалася покінчити життя самогубством. Утім, що дійде до такого, вони не очікували.
Під'єднані крапельниці і постійний нагляд медиків у районній лікарні містечка Самбір з сьогоднішніх пацієнтів не спускають ока. Аби врятувати життя матері та її доньці, сюди викликали лікарів зі Львова.
Мама поступила в край важкому стані, закрита черепно-мозгова травма, перелом ребер з двох сторін, гемопневмоторакс, травматичний шок важкої ступені з переломом тазових кісток.
Ушкодження у дев'ятирічної дівчинки легші, у неї струс мозку та закрита черепно-мозкова травма. Проте сьогодні медики вирішили транспортувати дитину до Львова. Мати з дитиною жила ось у цьому будинку на п'ятому поверсі. Тут досі видно сліди падіння, обірвані мотузки від білизни та обламані гілки дерева. Правоохоронці кажуть, саме ці мотузки та дерево пом'якшили падіння дівчинки. Коли мати виштовхнула її з вікна, вона впала саме на них.
Коли дитина випала з вікна даної квартири, вона перше впала на шнурки, які знаходились для білизни, які розташовані були на третьому поверсі. Після того вона впала на дерево, яке розташоване поряд з будинком, після того впала на дах першого поверху і аж потім впала на землю.
Сусіди кажуть, мати з дитиною жили лише вдвох. Жінка ніколи не поводилася агресивно. Утім, дивацтва в її поведінці помічали.
Вона розумна була така, ходила. Ну, то, що треба було її лікувати. В неї були психічні розлади.
Нормальна мама була. То, що в неї були проблеми, це біда нашої міської ради, що ніхто не займався тією сім'єю. І все, всього на всього. Це що, перший раз? Це ж не перший раз вона таке зробила. Просто то, що вона викидала речі перед тим, що було минулого року. А тепер вона взяла і викинула себе і дитину.
У соціальній службі кажуть, дитина під наглядом не перебувала, оскільки сусіди, незважаючи на свої підозри, нікому не скаржилися.
Вони в полі зору не були, сигналів не було, тому зараз сталася біда.
Чому дитину не забрали від жінки, колишній чоловік пояснити не може. Може, варто забрати дитину? Ну, то... За фактом поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Замах на умисне вбивство». Правоохоронці обіцяють домогтися позбавлення матері батьківських прав. Степан Грицюк, Олександр Бригадир, Львівщина, TSN, 1+1.